Олексій Волков. Емісар. Детективна агенція ВО. Письменник, який хоче запам'ятатися, має прагнути досконалості. Навіть не так. Кожен, хто хоче прожити життя незвично, має прагнути досконалості. Не фанатично, бо фанатизм не доводив ще нікого до добра, але наполегливо, зі здоровою впертістю. З кожним кроком перевершувати самого себе. Олексій Волков своїм емісаром себе перевершив. Цей трилер написано в кращих традиціях голлівудського фільму. Тут вам і герой, і дівчина, з якою перетинається його доля, яка стає його коханою. Тут вам і розвідки наймогутніших і найвойовничіших держав, і відголоски проєктів часів Холодної війни, і історичні події часів козацтва. Є в романі і інопланетні гості, і навіть супергерой, який у вогні не горить та воді не тоне, та ще має почуття гіперсправедливості та честі. Жив собі такий Володимир Вайда, колишній актор, власник кафе, що мріє зняти фільм про Марію. Дуже красиву і чарівну дівчину, доньку козацького ватажка, яку яничари викрадають, щоб доставити до Сулеймана, якому заманулося мати дружину українку. Про те, як в неї закохався той, хто повинен був її доставити до Сулеймана. Про те, як вони тікали і оборонялися і від татар, і від козаків. Одного разу йому була зроблена пропозиція, від якої неможливо було відмовитися. Його починають вчити на такого собі суперагента в найкоротші терміни. Починає отримувати завдання, одним з яких є знайомство та зближення з Євою, під час якого він довідується про фізичну ваду, яка їх об'єднає. Ну а далі починаються карколомні пригоди, погоні, викрадення, і вони опиняються в Америці. Тут ми знайомимося із супергероєм, який має таку ж фізичну ваду, як і герої, і вважає себе нащадком справжніх мешканців Землі.
Тут же ми знайомимося із флуїдами. Далі взагалі починаються світопредставлення. Російські агенти, американські агенти, гроші, перестрілки, вибухи, різанина, біганина, таємні домівки, квартири, знову гроші, інопланетяни, терористи, заручники, знову гроші, літак в обмін на зупинку терористичного акту. Забула. Є ще забутий агент ще з радянських часів. Ось на такому замісі і побудовано цей пригодницький роман, який, звичайно, закінчується хеппі-ендом в обох сюжетних лініях. Тому Олексій Волков, «Емісар», навчальна книга «Богдан» дуже-дуже-дуже рекомендує.